Свято Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. В нашій церковній традиції ми після богослужіння освячуємо воду і освячуємо свічки. Ми, на, ми кажемо на них стрітенські свічки. Ми освячуємо воду, просимо, щоб вона мала особливу дію. Нею окроплюємо наших діточок, наші домівки, тобто просимо Господа захисту, але, звичайно, з нашою вірою і з нашою молитвою. Тоді приходить і благословіння. Стрітенські свічки завжди у нас в традиції православної церкви, а особливо тоді, коли митрополит Петро Могила написав свій требник тисяча шістсот сорок шостого року, де він пояснив, що стрітенська свічка, вона є помічною тоді, коли ми її запалюємо в особливі дні, дні якогось випробування, лиха, проблеми, громовиці, або ще щось такого, що дуже здавлює наше серце, нашу душу і стає проблемою в нашому житті. Ми запалюємо цю свічечку, дуже молимося і просимо, щоб Господь відвернув це лихо. І тому ми читаємо особливу молитву на Стрітення. Господи, благослови цю свічку, щоб вона була всепомічною тим, хто її запалить, і буде вірити з молитвою про відігнання всякого лиха від нас і від наших рідних, близьких, від наших домівок. Тому ми освячуємо на Стрітення свічки.